На багатьох своїх гравцях київський клуб міг би добре заробити, якби вчасно з ними попрощався. Цього зимового міжсезоння залишив київське «Динамо» Віктор Циганков. Він став гравцем іспанської «Жирони». Хоча ще за кілька років раніше його трансфер приніс би клубу непогані гроші, а тепер доводиться задовольнятися малим. Головна причина – це невміння президента «Динамо» вчасно розлучатися зі своїми гравцями, яке призводить до подальшого краху їхньої кар'єри. І почалося все ще з Діого Рінкона, купленого в «Динамо» за часів роботи в ньому головним тренером Олексієм Михайличенком. Спочатку бразильський футболіст добре себе виявив в УПЛ і в Лізі чемпіонів, але поступово Рінкон уткнувся в стелю своїх можливостей в Україні і почав себе запускати. З київського клубу він пішов вільним агентом у 2009 році до грецького клубу «Кавала». Ще однією жертвою трансферної жадібності клубу став Горан Гавранчіч, який приєднався до білосиніх ще за Валерія Лобановського. Вже за Олексія Михайличенка він став одним із найкращих гравців, якого хотіла перекупити навіть Фіорентина. Але чомусь Горан вибрав замість серії А покращений контракт із «Динамо», після чого практично перестав грати. Український чемпіонат він залишив у 2008 році як вільний агент. Не можна не згадати про Євгена Хачеріді, який перейшов з Волині до «Динамо» у 2008 році. Гравцем основи він став за Валерія Газаєва, і Хачеріді вдалося навіть привернути до себе увагу клубів з Англії. За 15 мільйонів євро він міг стати гравцем «Шахтаря», але знову все закінчилося покращеним контрактом із «Динамо». У 2017 році він пішов із клубу як вільний агент, а свою кар'єру взагалі закінчив у чемпіонаті Білорусі. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Свого часу «Динамо» перекупило у «Динамо Загреб» захисника Домагоя Віду. Він дуже швидко влився в ігровий склад і міг стати гравцем Валенсії, але трансфер тоді так і не відбувся. Віда повторив помилку і засидівся у Києві. Лише у 2017 році він став гравцем Бешикташа як вільний агент. Ще один гравець хорватського «Динамо Загреб» зіпсував свою кар'єру футболіста, перейшовши в «Динамо Київ». Це Огнєн Вукоєвич. За Юрія Сьоміна він став головним опорником, відмінно грав у Кубку УЄФА та УПЛ, але поступово прогресувати футболісту стало все складніше. Вукоєвичу треба було йти, але «Динамо» не хотіло з ним прощатися. Підсумок сумний. Він пішов з клубу при Блохіні в оренду, а потім і зовсім завершив кар'єру в досить ранньому віці. Єрко Леко. Найкращі роки на нього претендувала навіть Баварія, але туди футболіст так і не перейшов. Через відмову підписувати новий контракт із київським клубом Єрко перевели у дубль, з якого він пішов пізніше як вільний агент. Беньямін Вербич мав стати заміною Андрію Ярмоленку в «Динамо», і він ним став. Але знову ж таки Вербичу для прогресу треба було йти, але керівництво його не відпустило. Останні два сезони він за білосиніх майже не грав через спад у грі та велику кількість травм. Остаточно з клубу він пішов після початку війни з РФ.
І не можна не згадати про нерозлучний дует у «Динамо», про Олександра Алієва та Артема Мілевського. Вони обидва заграли при Сьоміні і були справжніми зірками УПЛ та Єврокубків. Зміна наставника не призвела ні до чого хорошого для футболістів. Алієв після переведення в «Динамо-2» взагалі фактично не грав ніде, а Мілевський завершив кар'єру у Минаї. Якби їх вчасно продали до Європи, обидва змогли б збудувати непогану кар'єру, адже всі задатки для цього Алієв і Мілевський мали.